Ще цікавіше, що у наступному турі «Динамо» приймає Олександрію в понеділок в матчі національного чемпіонату. Головний арбітр поєдинку зараз буде виводити команди на футбольне поле. Омельченко. Ну і ми чекаємо. На цьому стадіоні сталася перемога над ел ен зе. Дуже складний був поєдинок. Поєдинок, в якому дублем відзначився Теді Цара, один із найкращих, а можливо взагалі найкращий футболіст минулого туру в чемпіонаті України. Після того рахунок був два один, ел ен зе мав багато моментів, але далі, ось Теді Цара в центрі уваги, але далі два м'ячі наприкінці зустрічі олександрійці забили і таким чином підвели риску під своєю першою перемогою в чемпіонаті. Містяни зараз мають три набраних очки, формально на п'ятнадцятому місці в чемпіонаті, але там дуже щільна група футболістів, щільна група команд, які зараз перебувають внизу турнірної таблиці. «Динамо» на першому місці. Відвоюють м'яч гості. «Динамо» теж у своїй незвичній формі грає. Хороша передача Піхальонка. Момент для Бленуце, який знаходився, схоже, що в положенні поза грою. Гарна передача за спину від восьмого номера. Є на кого подавати. Є високі хлопці. Піхальонок виконує цю подачу. Долгий на виході грає руками. Ну і, в принципі, вибиває, можна сказати, що взагалі найкращим чином. Взагалі подалі, в аут. Другий стандарт тепер подає Шапаренко. Подача, м'яч у руках у Долгого. Дуже спокійно забирає голкіпер м'яч у руки. Цього разу він не вибивав. Був впевнений в собі двадцятиоднорічний воротар у цьому моменті. Піхальонок, він зараз обігрується з Шапаренком. Шукає момент для передачі. Навісний пас непоганий, в принципі, на Дубінчака. Кабаєв підбирає удар Кабаєва по воротах. І ще один удар! І ще один удар! І м'яч у воротах. Три удари, один гол, але цього цілком достатньо для того, щоб вийти вперед. Билися, відбивалися, блокували, але не поперли проти дуже красивого, точного удару Піхальонка, який поклав корпус. Ну, от один з найактивніших гравців «Динамо» в атаці. Багато атак через Піхальонка проходили. Він і в центрі організовував, і на фланзі був. І ось цю, власне, атаку він починав на фланзі, якщо говорити саме про восьмого номера, але зрештою опинився на ударній позиції перед лінією штрафного майданчика. І дуже красиво поклав м'яч. Поклав корпус, поклав м'яч. Ось удар не в самий кут, але сили вистачило для того, щоб Долгий не встиг дістати.
Подача кутового. Довгий на виході. Далі Захарченко. Ось тут він виграв цю боротьбу, але далі Байрачі. Дивимося момент. Схожий епізод вже вдруге. В такому стилі Довгий кулаками м'яч вибиває. І знову атакують їхні суперники. Подача, удар головою, добивання немає. Захарченко бив. Бив головою, зараз він повертається в оборону. Піхальонок. Ще подача, навіть удар Олександра. Махнув рукою в напрямку газону і подивився на газон Олександр Піхальонок. Роблю, ну, говорю таку теорію, напевно, що все-таки це був не удар, а подача. Так, це Владислав Захарченко. В такому ж стилі і навіть в схожій позиції, я ще раз нагадую, він забив м'яч е, за юнацьку команду. Подача Шапаренка. Підбирає м'яч Дубінчак. Хороший навіс загалом, але м'яч у руках Віктора Довгого. Довгий <laughs> видивляється ось так траєкторію, куди ж він м'яч вкинув. Дуже промовистий зараз був вираз обличчя емоційний голкіпера Владислава Кабаєва, який один у стінці закриває ближній кут здалеку, якщо можна так сказати. Козак. Важливо точно подати. Подача в штрафний майданчик. Біловар вибиває. Байрачі, удар по воротах. Боль! Повз ворота. Боль. Просять пенальті футболісти Олександрії. Вара на цьому матчі немає. Дуже важливий момент, який варто зазначити. Ось тут Біловар м'яч виносить, від Бленуце м'яч влітає в підняту руку. Так, варто більше інформації зараз отримати. Ну і всі футболісти Олександрії. Давайте ще раз були впевнені в тому, що це має бути пенальті. Ну, виставляє руку. Виставляє руку Турей. Далі Боль ще має шанс забити. Не знаю, що вплинуло на Омельченка. Ось близька відстань. От ще один ракурс. Дивимося на момент. Спочатку від Бленуце м'яч відлітає. І далі от е, рука піднята вгору у захисника. Два таких уже суперечливих епізоди арбітрських, суддівських побачили. Зараз ще один штрафний. Знову ж таки боротьба. Шостак прострілює. Перший на м'ячі Кулаков мав бути. Шапаренко відвоює м'яч. Шостак, накидання у штрафний майданчик. Ну і атака на цьому закінчується. Марков. Передача у боротьбу. Виграв боротьбу Кулаков. Біжить Козак. Козак біжить в штрафний майданчик. Козак удар по воротах. Моргун відбиває. І відбиває туди, де Захарченко. Захарченко вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. Гольовий момент. Олександрія швидку атаку організувала. Моргун здійснив непоганий сейв. Скорко. Скорко піднімає м'яч. Захарченко випереджає Цару. Дуже хороший момент. Олександр Яцик отримує настанову від Олега Гусєва.
Невже все-таки Кабаєв піде з поля, чи тут якісь інші моменти, чи... Ну, поки що важко сказати. Ми дивимося момент, коли ну, дійсно Козак міг забивати. З правої ноги пробив Артем, з лівої в нього куди більш націлений удар завжди, але у нас стартує другий тайм на стадіоні Ніка. Стартує він з атаки олександрійців. Цара у штрафному майданчику. Цара проти Захарченка. Цара пробиває по воротах, там сигналізував Захарченко, що м'яч в руку влучив Теді Царі. Арбітр Омельченко вже після того, як м'яч опинився в руках Валентина Моргуна, так помахав пальцем. Піхальонок, один дотик, м'яч у Волошина, Волошин прострілює. І ось черговий, не знаю, вже п'ятий чи шостий подібний простріл. Перериває хтось із центральних захисників команди господарів. Він не доходить до форварда київського «Динамо». Кутового у першому таймі, зараз ще один корнер. І виконання на дальню стійку, навіть удар від Бражка відбувається. Арбітр кутовий показує, а Довгий тим часом показує, що нібито він за лінію вже відбив цей м'яч, торкнувся цей м'яч. Навряд чи м'яч вийшов, навряд чи м'яч вийшов за межі поля. Зараз уже він показує, куди він зміщуватися буде. Шапаренко. Шапаренко не віддає. Шапаренко подає у штрафний майданчик, головою пробиває Бленуце. І м'яч летить повз ворота. Ну, це гольовий момент, коли вперше форвард київського «Динамо» відірвався від Боля. Боль знаходився трошки позаду, над Кулаковим пролетів м'яч. Козак, це скидка під удар, Скорку, то хороший дальній є удар, Скорко сильно пробиває під поперечку, але по центру Моргун витягує. Ну, це те, що дуже добре вміє робити Данило Скорко. Я пригадую його шалений гол ворота Юкси в минулому сезоні в Кубку України е- з центральної зони. Тоді, по-моєму, зі штрафного, якщо я не помиляюсь, і пробив Данило і в дев'ятку влучив. Подача! І тут були близькими до удару гравці Олександрії. Жокле, Жослен Байрачі, зокрема. Так, так, це він картає себе, звертається, мабуть, до футбольного бога, а м'яч перед, чи навіть за його головою. Тут буде на цьому повтору, на цьому повторі, на попередньому повторі було видно. Поруч ще передача, м'яч у воротах! М'яч у воротах! Теді Цара! Так, чи, чи все ж таки, якщо це прямий удар з кутового? Ого! Вітають Антона Боля. Зі стандарту прийшов м'яч у ворота команди Олександра Шовковського. Шокований зараз тренер. один один. п'ятдесят восьма, зараз п'ятдесят дев'ята хвилина.
Сергій Булеца! Трошечки був шокований тим, що міг бути прямий гол. Давайте подивимося зараз цю атаку. Динамо відповідає. Ось одразу ж момент Назара Волошина. Несильний удар. Довгий забирає м'яч. Сергій бачить продовження. Передачі за спину віддає. А тут Кулаков, Кулаков, Кулаков пробиває в ближній кут. Моргун забирає. Що далі? А далі Моргун на пару з захисником з Тіаре м'яч таки вибивають за межі штрафного майданчика. Атакує Олександрія. Знову м'яч у Динамо. Огундана. Шола Огундана прострілює! Боль! Боль вибиває м'яч за межі поля, випереджаючи Бленуце, який вже йшов на гол, здається. Ну, Антон Боль зараз е, дуже хороший сейв здійснює для своєї команди. Огундана з правого флангу прострілював зряче. Котив по воротарському майданчику. Достатньо сили був для того, щоб були проблеми і у Віктора Долгого, в тому числі і з перехопленням. Передача одразу із штрафного, і відбувається навіть удар по воротах. Несильний, спиною до воріт. М'яч у руках Віктора Долгого. Кут насправді ще приємніший для прямого удару. Булеца! Моргун забирає м'яч практично на лінії воріт. О, момент був зараз в Олександрії, погодьтеся. Будь-який дотик до м'яча, будь-який рикошетик. Все могло скластися зараз інакше. Цара. Царо! Це був навіс. Напевно, на Кастільо. М'яч пролетів поруч із дальньою стійкою. Ну, ось як піднімає м'яч Теді Цара. І Моргун показує рукою, що ситуацію контролює. Погляд Андрія Ярмоленка. Більше тисячі слів. Момент для «Динамо». Бленуце пропускає м'яч. Огундана, удар, м'яч у воротах. Шола Огундана в дебютному матчі, в дебютному таймі за «Динамо» забиває. Сказав я, пропускає Бленуце, але, напевно, несвідомо. Ну, так вийшло ще й на краще для київського «Динамо». два один. «Динамо» виходить вперед. Шола Огундана. Ну, називається «Знайомтеся». двадцятирічний нігерійський півзахисник. Дуже швидко. Уже дає користь своїй новій команді. Буяльський. Його тонке рішення багато чого зробило для цієї атаки. Ну і насправді краще, що ось ця передача Волошина краще для «Динамо» пройшла повз ногу Бленуце. Тут міг сімдесят сьомий номер зупинити м'яч для себе, не розуміючи, де там знаходиться Огундана.
Антону Болю, ну, треба пошвидше аут кидати. Ну, <laughs> ну, так не йдуть на останню атаку, погодьтеся, скільки б секунд не було, так не йдуть на останню атаку, на атаку, яка може м'яч врятувати. Е, матч врятувати. Динамо проходить далі. Динамо виграє цей матч після переможного голу Шоли Огундани на вісімдесят шостій хвилині.